Панове, привіт! Грав я собі матчі Ultimate Team Champions, і глядачі на стрімі підштовхнули мене до ідеї зібрати на тест дві французькі легенди. Перш за все, і їх, і мене цікавив Франк Рібері. Ну і по дорозі, так би мовити, я взяв ще Клода Макелеле. Ось і настав той день, коли все вирішиться для нашої національної команди. Фінальний поєдинок в рамках кваліфікації на Євро о 21:45 Україна проти Ісландії. Якщо у вас є прогнози, то Favbet до ваших послуг, ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів. Вболіваємо за наших хлопців.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
5-5 і золоті фінес-шоти. Які будуть у нас лонгшоти? Вау! Будуть вони 99. Цікаво, я хочу пульнути. Але треба буде дати Хантера. Макелеле. Все-таки взявся я і до його тесту в пару до Рібері. 5 на неробочий. Високий прогрес в захисті, низький в атаці. Заточений на деф Клод Макелеле. І скільки в нього плейстайлів на деф. Люди добрі. Але золотий дали ось тут на силача. Ну що, Рольфо хай собі з ним грає. Такі малюки в мене будуть в центрі поля, компактні. Зідан далі відпочиває. А, у Рольфо хімії нема. Ой, ой. Йові, ми тобі кинемо лігу F. О, молодець Йові. О, хто ми леви, Йові? О, рарний Терштеген, Бастоні, ух ти. І Жао Фелікс, і Рольфо. Ну добре, Макелеле. Він схожий по модельці своїй до Рольфа. Можливо, трішечки масивніший, ніж моя пані зі Швеції. А я повірив, що зараз влітає. По перших дотиках Рібері Мудрика нагадує. Макелеле непоганий пас дав. Добре. І гол! Франк Рібері. Вибір позиції, питань нема. Чудово відчув атаку. Макелеле сам відібрав м'яч. Це, власне, те, про що я казав і писав вам одразу. Макелеле той, хто буде відборів автоматом давати. Рібері файно викрутив. О!
Ну, нарешті другий. Хочеться дати Рібері Хантера. Та одразу було відчуття, що йому швидкості не вистачає. Я би і мотора взагалі дав. Мальдіні Алаба. Хам, вона що, еволюціонує, чи що? Чуамені? Ух ти. Макелеле проти Чуамені. Кройфі як дав. Ах, Касільяс. Але є Рібері. Тест на золотий finesse виконано. Годиться. Кладе, кажу, Рібері! Ха-ха! 2-0, оце так дубль за 10 хвилин, два фінесики, два до побачення. Можливо, тут в другому випадку вже те, що Касільяс в воротах підіграла трохи, бо він низький, але... Тут би зараз, до речі, Макелеле тінь не завадила на спринті пробігтись. Може, я йому й дам тінь, щоб він таких з'їдав. Ах, витягнув цього разу. Суперник може добряче переживати, коли я розіграю тако на фланг, га? Рібері! Ах. Що там, Гаррінча, теж вміє фінеси давати? Рібері ліва. Weak foot. На. Finesse shot taker. Та там же нема що нервувати, слухай, 4-0 то вже все. Гол престижу максимум світить. Макелеле сам підкрався, забрав. Кажу, підікрався. Одного разу стукнуло. І крихітка Рольфа. Це кінець. Ух ти, Кройфі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ви бачили, звідки закинув? <laughs> Наступний finesse з центру поля. Слухайте, може я собі почну збирати, але в мене Андрій, що я буду робити? Перебір якісних виконавців. Але Андрій finesse шоти таки не дасть, ти що? Добре. Чисто виконання finesse шотів. На! Ах, трошечки треба дати сильніше. Ну, насправді, удари в нього класні, але ось сказати, що він там рветься чисто сам по собі на фланзі, поки не можу.
Дуже гуляє захист суперника, дуже-дуже-дуже. В цьому матчі Макелеле навіть немає роботи, якщо чесно. Андрій дуже мене привчив до того, що його фланг — це просто машина, яка дає переступи і несеться так, що його годі спинити. Бо спочатку маса Андрій мене лякала там на фланзі, а потім я почав нею користуватися і дуже вже звик до того. Ей, це не пенальті? Ну, немає він сили при тому, розумієте? Тобто, якщо там на фланзі трішечки треба корпус в корпус потертися, то Рібері, якщо грає на Хантері, він буде програвати. Поставити яструб почне трохи не добігати, щоб бігунків там якихось на фланзі перебігти. А Анрі і продавить, і перебіжить, в тому його прикол. Просто такі finesse-шоти з далекої дистанції, то так чи інакше, як монетку кидаєш. Типу, може влетіти, але може і ні. То там сказати, що сильно на то можна робити ставку, теж навряд можна. Особливо, коли будеш грати проти сильного гравця, який просіче твої лонгшоти і почне кіпером тягати на дальню стійку. Але тоді ти можеш це помітити і влупити в ближній кут. Тут такий момент. Як так врізав. О, Рібері! Рібері! Ну дивись, ну немає відчуття, що він біжить 99, а з Хантером мав би бігти. Його затоптують. Отака от історія. Бляха, <laughs> що то таке? Той удар був взагалі зараз непідготовленим. Як воно полетіло, боже мій. Я Сона згадую незлим тихим словом. Ну дивись, як пропхався. Бляха. Ай-яй-яй. Уф. Уф. Ого-го. Там спочатку був момент, де я хотів зробити переступи і якось трохи з нахилом і градусами прорахувався і пішло еластико, воно мене відхилило, але потім я все одно викрутив то все. Ой, тихо, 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 kickoff несеться. Фух, затоптали. Що ж, встигаю тут полетіти разочок? Диви, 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 Гаррінча. Гаррінча, ви бачили ту анімацію? Боже, дикун бразильський. Ой, лоло. Це мені нагадало FIFA 08 десь. Там Роналдіньо мав таку анімацію. Коли м'яч виходив, він завжди отак от стелився і завжди от на лінії отак от, але він отут зупинявся. Так трішечки так, все, і з м'ячем от міг проскользнути і встати різко. А Гаррінча собі одразу на хід і поплив.
<laughs> Як керлінг. Бо він і навіть на хантері не залишає по собі відчуття, що він може порвати на швидкості, а з яструбом хоча б корпус стане міцніший трішечки. А хоча зараз файно пробігся. 5-1. Ой. Протупили. Хух, засейвив все-таки. Ой. Ну, макелеле там не дістав. Ого, що? А що Сар зробив? Рольфо? Який longshot? Погляньте. Там м'яч, може, отак пішов. Ти дивися. Чи то ж трошки задалеко, чи ні? Чи доб'є? Ха, тут же Сар опинився на місці. Мальдіні Аканджі, Кройф Сміт. Ух ти. Пішов R1. Файно пішов R1 дриблінг. Рібері. Рібері і Кафу його все-таки з'їв. Ну ти дивися. Зі спини притримав, притримав. Макелеле де ноги? Макелеле засрав мені там перехоплення в центрі поля тільки що. От вам і зріст Макелеле. Добре. Залишили Гарінчу. І Макелеле дав асист. До речі, от паси в нього досить такі солідні. Не нарікаю взагалі. R1 пас дає теж добряче, зараз такий пройшов. Ах, цікаво, та таку діагональку, тоді Рібері фінесом, хоп. Ай-яй-яй. Оу. Є все-таки. Втиснули той гол. Тиснули, тиснули, пресингували там тут десь де. Добре, Рольфо. А якщо так кинути. Гарно, Рібері. Класна діагональка, мені нагадала передачу Мудрика на Коноплю. Матчі проти Боснії і Герцеговини. А! Макелеле, ну ніжку, ніжку, Мак. А, бляха, я хочу його собі. Я буду його збирати. Мені то подобається. Просто ти граєш, граєш, пас дав і... Уф. Зараз ще R1, до речі, його підкликав. Тут моментик був. От той натискає R1, ходи до мене. Він йде до мене, я йому даю пас і на. А, ти що?
Перший м'яч. Макелеле, бляха, малий. От вам другий поверх центрального півзахисника. Але внизу він. Ха-ха-ха! Франк Рібері! Я в шоці. Як же ж він пердолить ті удари з кутів? То просто можна настільки придручитися, що потім в тебе його заберуть, і ти такий: а я не вмію грати без таких фінес-шотів. Хочу Рібері ще там заграти разочок. Якщо можна, Франк. Бляха, я подумаю. Ну тут вже позиція була така дуже нагла, плюс там Касільяс вже, погляньте на Касільяса. Воно бідне вже життям загнане. Він сюди вибіг на Мбаппе, тут пас, він же біжить туди, і тут на протиході просто зелений таймінг летить від Рібері. Ну це взагалі дупа. Ну це вже було значно цікавіше. Я ще тут на Гарінчу, бо Гарінча десь там після розіграшу стандарту. І Гарінча, який міг би тут бути Рібері, вже виходити. Ні-ні-ні, він ще хоп сюди. І тоді но. <laughs> Що така траєкторія летить, вау. Гляньте. Воу, воу, воу. Тут не факт, що якийсь сар спіймає. Вже ж я маю 15-0. 5 матчів залишається, якийсь гра наступного разу. Макелеле награвся, Рібері награвся. Макелеле навіть асист один дав. Пасує, до речі, нормально. Взагалі не нарікав. Написав в нього 0 плейстайлів, але от чисто от на статах. Такий позабирати м'ячі, та окей. Але в атаці, певна річ, він не дотягує. Ну і зріст, і коротші ноги, воно інколи на перехопленнях того не вистачає. 10 голів, 1 асист. Його золоті фінес-шоти мені запам'ятаються надовго. Вражає. А яка сила, до речі, в Гарінчі? Сила 66. І на Хантері бігає. Та нічого, хай Рібері теж буде сила 69 на Хантері. Звик, що Гарінчу не можна штовхати, звикну, що і Рібері не можна. Та й таке. Макелеле в підсумку мене зовсім не зацікавив, а ось Рібері дуже ймовірно, що візьмусь за його збірку. Ну і легше буде голові не думати за високорейтингові золоті карточки, які дублікатом накопичуються. Одразу собі буду скидувати в СБЧ, хоча в мене є чимало гравців в атаці, на ту ж позицію є Анрі, але ці золоті фінес-шоти так і манять, щоб все-таки зібрати. Пишіть в коментарях, як думаєте, чи варто братися за цю дорогу до Рібері. Дякую вам за увагу, почуємось, побачимось, бережіть себе.